Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося. На дні колоди карта Мага каже про те, що ви рушій власного життя, ви можете е, ну, сотворити своє життя власними руками, що в ваших руках абсолютно все, хлопчик ви чи дівчинка. І хочу подивитися, що станеться, не дивлячись ні на що. Не знаю, чому сьогодні в мене саме такі теми е, крутяться в моєму просторі, тому я буду... Для когось це дійсно важливо. Поїхали. Що станеться, не дивлячись ні на що? Хто ви? Людина, яка здатна віддавати, яка з чимось попрощалася і яка начебто на повні груди починає дихати і починати щось спочатку. От у нас недавно розклад так само почався. Ви покидаєте якусь історію. Я вже розказувала про вісімочку кубків. Це карта, коли висохли сльози. Це карта от сухості, сухаря. Коли ви стаєте, можливо, навіть ви по кубкам емоційна, але ви становитеся сухарем, черствою, в гарному смислі слова. Ви вже виплакали всі свої сльози, і тепер ваш розсудок на рівень вище, ніж ваші сльози і ваше, ваш відчай. От ваш розум, ваш розум зараз преобладає. І вам кажуть про те, що ви все-таки або ось-ось закінчите стосунки, вдихнете на повні груди, навіть якщо ви не знаєте куди. Ось вас лодка вас внизу ваша жде, не хвилюйтеся, кораблик ваш. І все буде добре. Забагато віддавали, забагато дозволяли собою користуватися. Розумієте? Імператор. Угу. Поїхали. Так, що станеться, не дивлячись ні на що? Перше послання. Дві карти хоче. Так, поїхали. Вам кажуть про те, що е, якийсь чоловік, тут сам, саме лицар, е, особа е, менша за віком, або така, яка не дуже бере обов'язки, е, недостатньо бере обов'язки, ніж вам би того хотілося. Людина з вашого е, минулого по кубках буде шукати спосіб, дівчатки, до вас проявитися, налагодити з вами контакт. Я думаю, що це людина, яку ви залишили. Але, знаєте, як по карті захоче шансу, ось по карті, ви ще не знаєте, що ця людина захоче знову шансу з вами, розумієте? А можливо, і знаєте навіть. Намагатиметься випросити у вас шанс. Людина, яку ви залишили, намагатиметься випросити у вас шанс. Як би це важко йому не давалося, буде налагоджувати з вами контакти. Що станеться, незважаючи ні на що, ще що? По, по правосуддю ви починаєте рухатися в своє життя. Дивіться сюди.
Виходите із п'ятірочки пентаклів, із своїм королем пентаклів, і починаєте ставити крапку між людиною, яка е, на вас, яка вас спустошувала, і починаєте, знаєте, як по суду розквітати. Е, навіть чи то навіть проходите якусь трансформацію, проходите якийсь урок, закінчуєте якийсь урок, там, де треба ставити крапочку. Король пентаклів – стабільний чоловік, який тримав вас, ну, ні з чим тримав вас, просто за ваш счет жив. Морально, емоційно, і як би там ще не було. Вам кажуть, що це е, конфлікти, ви будете відстаювати що, щось, закривати там, де треба стосунки. І вісімка жезлів, е, знаєте, про що каже? Про те, що от це станеться дуже-дуже скоро, можливо, навіть ви не, не очікуєте. Знову ж таки, повторюся, сконфліктуєте, зберетеся силами просто, щоб окончательно відсікти. Навіть якщо він з'явиться зі своїм шансом, пентаклем, зрозуміли мене, ви відсічете, і це буде дуже різко і дуже швидко. Ви будете в серйозних емоціях, настроєні рішуче, тому що ви вже заморилися отак захищатися, як останнє. Що ще станеться, незважаючи ні на що? А знаєте, як кажуть, нарешті ви самі собі дасте вибір. Там, де ви е, сиділи е, на своєму чемодані і, знаєте, як економили на собі, там, де ви нічого не почували, там, де ви, можливо, навіть плакали ночами і днями, і не почувалися коханою, не почувалися щасливою, ви начебто робите вибір на користь себе. От ви обираєте бути імператрицею, не імператрицею, королевою пентаклів. Тобто ви обираєте бути щасливою, обираєте бути наповненою, обираєте бути в ресурсі. Угу. Так, що ще станеться? Так, що я вам скажу? Людина, ваш король мечів, ну, я так розумію, що це колишній ваш холодний, розчотливий, можливо, медик, можливо, військовий, з яким у вас кохання було, було кохання, який, знаєте, як накидував на вас дуже багато обов'язків, з яким, які вам було дуже важко нести, зайві обов'язки, свої обов'язки. Вам кажуть про те, що прийде до вас по дияволу. Знову таки карта Верховна Жриці каже про це, про те, що це таємниця, або навіть, знаєте як, для чого? Для того, щоб знову вас, диявол, щоб знову вас обездвіжить, щоб вам не дати вибору, для того, щоб вам... А тут, до речі, ще, можливо, і магічний якийсь вплив. Знаєте, чому так? Карта роботи, Верховна Жриця, четвірка мечів і маг. Каже про те, що вполне возможні магічні втручання. Для того, щоб ви нікуди не рухалися, для того, щоб ви, грубо говоря, не бачили білого світу без нього, щоб вам нічого було не миле. Угу. Далі.
Що ще? Знаєте, як я вам скажу, дівчатки, тут? Для того, щоб ви не бачили, що ви в ілюзіях, щоб вам здавалося, що це верх ваших мечтаній, оце ось оцей мужичок, який насправді вам не дозволяє розвиватися. От, по-хорошому, четвірка кубків, карта стагнації, четвірка кубків, четвірка, четвірка мечів і карта конфлікту. От, а ви цього не бачите, ви щаслива, ви святкуєте. От на вас магічний вплив, а вам здається, що у вас все прекрасно. Що біля вас той чоловік, що ви живете те життя. Так, от вам кажеться, що ви в дев'яточці кубків. Що ви закохана, що ви йому підстать, він король мечів, ви королева мечів, ви закохані. Розумієте, про що вам здається, що ви в щасті. Так, що ще станеться, незважаючи ні на що? Незважаючи ні на що, прийде ясність. По праву ви або, дивіться сюди, прийде ясність, каже про те, що або ви самі зможете очиститися, або вас закриють вищі сили від цього всього, або, можливо, час цієї роботи пройде, а можливо, хтось звернеться і кажуть про те, що по праву прийде ясність до вас, ви прозрієте і просто е, подивитеся на ситуацію як звисока, як зірка. Роботи, карта роботи і двійка мечів. Робота закривається, яка була зроблена, розумієте? І ви начебто починаєте жити своє життя. По справедливості. Так. Що ще станеться, незважаючи ні на що? Силу ви свою приобретаєте, дивіться сюди. Починаєте, обнуляєте там, де треба, і починаєте жити, начебто спочатку, там, де ви королева кубків, там, де ви починаєте відчувати справжні емоції. Розумієте? Не те, що вам навіяли, а там, де ви починаєте начебто пізнавати себе, знайомитися з собою заново після свого розбитого серця, після своїх оцих ось робот, ограничень, там, де ви нічого не бачили. Карта роботи, новий початок відсікаєте і починаєте жити спочатку. Розумієте? Як отшельник, що каже про те, що, знаєте, як е, от починаєте пізнавати себе заново, починаєте глибше в себе дивитися, розуміти, чого насправді ви хочете і хто ви. Так, ось, кажуть, ваша карта захисту. Так, е, ви здатні захиститися, уже захищаєтеся після предательства карти від короля кубків, від вашого, якого вам казалося, ваш коханий чоловік, який жрав ваш ресурс і хоче іще з вами зараз шансу. Розумієте? Начебто по любові хоче. Людина, яка близька, яка хоче з вами свято, яка хоче до вас рухатися. Так, давайте візьмемо вам пораду. Колесо фортуни, дівчатки, повертається. Ви нарешті імператриця. Відпускайте старе і рухайтеся у нове.
Зрозуміли мене? Карта уміряності каже про те, що, знаєте, як е, побудьте самі з собою наодинці, е, збалансуйте свої енергії, збалансуйте своє життя, зрозумійте, чого хочете саме ви. А на королю десяточка мечів. Крапочка. Угу. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, лайки, підписки, донати. Благодарна всім новим підписникам і ті, що зі мною з перших днів. днів. Ви в мене найкращі. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.